Я не можу в це повірити, але я закохалась. Я не зізнавалась собі в цьому три роки, і ось я вже біжу. Біжу нарешті втілювати свою одну мрію. <laughs> У мене аж мурашки від цієї думки. І
Я переїхала до Києва.
я все життя прожила в Ужгороді і давно зрозуміла, що з нього виросла. А Київ, він такий прекрасний, тут такі можливості, такі люди. Не знаю, як довго я тут, але поки відчуваю, що це правильне рішення і на мене чекає зріст. Мене ніби Київ кликав до себе. Не можу передати це відчуття, але я дуже щаслива. Може, і вдасться знайти файного чоловіка і побудувати здорові стосунки. Ну і знайти дуже класне оточення, з яким ми будемо разом покоряти і розйобувати цей світ. І Київ. Мені вдалося так побудувати свою роботу, що я дійсно не прив'язана до місця, і клієнтам дуже вигідно з нами працювати, тому що ми можемо закрити повний спектр послуг. Будь-що, що потрібно, ми можемо це закрити, шукати підрядників, прям все-все-все. І я дуже рада, що я це змогла зробити і придумати. А ще в блозі я буду ділитися реаліями в Києві, тому слідкуйте.